Несла киця у корзині олівці, зелені й сині. Киця дуже поспішала, про корзинку не подбала. Олівці всі розгубила. Діти пропоную допомогти киці зібрати олівці та розкласти їх по коробочках. Зелені олівці покладемо в зелену коробочку, а сині олівці покладемо в синю коробочку. Діти якого кольору цей олівець. Так, правильно, він зеленого кольору. А в яку коробочку ми його покладемо? Покажіть її. Так, правильно, в зелений олівець ми покладемо в зелену коробочку. А цей олівець якого кольору? Так, молодці, синього. А в яку коробочку ми його покладемо? Так, правильно, в синій олівець ми покладемо в синю коробочку. Діти, а якого кольору ось цей олівець? Так, правильно, він також зелений. В Яку коробочку ми його покладемо? Розумнички, зелену коробочку. А якого кольору цей олівець? Так, він також синій. До якої коробочки ми його покладемо, як ви думаєте? Так, також синю коробочку. І залишився в нас один олівець. Дітки якого він кольору? Правильно, жовтого. А в яку коробочку ми його покладемо? Покажіть мені, є в нас жовта коробочка? Так, молодці дітки, ви здогадались, Жовтої коробочки в нас немає, тому ми жовтий олівець віддамо киці, щоб вона розфарбовувала. Олівці відпочивають і на діток поглядають, хочуть з ними вони грати. Та картинки малювати. Діти, що зображено на першій картинці? Так, молодці, це сонечко. А що зображено на другій картинці? Так, це сливи. Діти, що ми можемо розфарбувати жовтим олівцем, як ви гадаєте? Правильно, жовтим олівцем ми розфарбуємо жовте сонечко. А що зображено на ось цій картинці? Так, молодці, це банан. А що це? Так? Правильно це яблуко. Дітки що ми можемо розфарбувати? Зеленим олівцем, як ви гадаєте? Так, правильно, зеленим олівцем ми можемо розфарбувати зелене яблуко. А що зображено на цій картинці? Ви здогадались? догадались? Так, це дерево. Молодці, дітки. А що зображено на цій картинці? Так, це хмаринка. Дітка, а що ми можемо розфарбувати синім олівцем? Так, молодці. Синім олівцем ми розфарбуємо хмаринку. Дякую вам за допомогу, до побачення. до нових зустрічей.